Смерічка виникла у цих умовах тоталітарного режиму. Вона виникла, вона отримала ковток життя, і вона цей ковток передала іншим. Вона дала по ковточку кожному виконавцю, якого потім фактично оцінила молодь і оцінило все радянське суспільство, не лише українське, а потім ще й за все закордоння.
Ми готувалися до екзамену і раптом чую, дикторша об'являє: «Ансамбль «Смерічка», Вижницький районний дом культури, Черновіцька область, Україна». Боже! Мої земляки! Я кажу: дівчата, тихіше. А що таке? Я кажу: мої земляки співають, тихо. Коли вони заспівали «Червону руту», в мене сльози градом потекли. Знаєте, як то на чужині почути рідне слово. І я ще тоді навіть не уявляла, що рівно через рік я буду на тій же сцені співати з Назарієм Водограй. Це може бути тільки у казці, так, знаєте, чарівна паличка, раз і є. <laughs>
Ми зайдемо в чисту воду біля водограю.
І я пам'ятаю, що ми об'їздили десь близько 25 міст Америки і 25 міст Канади. А потім вже були повторні гастролі при незалежності в 93-му році, в 94-му році, коли ми проїхали від Монреалю до Ванкувера в Канаді і в Америці від Нью-Йорку до Сан-Франциско, Сакраменто. По 45 концертів за гастролі. То ми приїжджали додому втомлені, але щасливі, що українська пісня звучить на американському континенті.